Номер 234 з другого варіанту. У прямокутному трикутнику катети дорівнюють 5 та 12 см. Значить, маю прямокутний трикутник. Катети дорівнюють 5 см та 12 см. Знайдіть тангенс гострого кута, який лежить проти більшого катета. Ну і так далі. Значить, перед тим, як щось знаходити, давайте знайдемо гіпотенузу, так, за теоремою Піфагора. Так, Даня Ковальов. Гіпотенуза АБ в тебе чому вийшла?
Гіпотенуза АБ 13 сантиметрів. Ну, АБ в квадраті дорівнює АС в квадраті додати СБ у квадраті за теоремою Піфагора.
Угу.
АБ дорівнює корінь із АС в квадраті додати СБ в квадраті. АБ дорівнює корінь із 144 плюс 25. Це буде 169. Корінь із 169, це буде 13.
І у першому пункті там нас питають тангенс гострого кута, який лежить проти більшого катета. Який це кут, який проти більшого катета?
Б. Кут Б.
Б. Тобто мені потрібен оцей кут. І мені потрібен тангенс. Так, тангенс кута Б – це відношення чого до чого?
Протилежного до прилеглого.
Тобто
АС к БЦ. Це буде 12 к 5. Це буде 2,2.
Або 2,4. Так?
Ну, так точно.
Так, у другому пункті нам потрібен косинус гострого кута, протилежного меншому катету.
Це кут А.
Кут А. Кут протилежний меншому катету, катет менший БЦ, напроти нього кут А. Так, і що там мене питають? Косинус, так, значить косинус пишемо. Так, косинус – це відношення чого, Даня?
Прилеглого катету до гіпотенузи.
Тобто для кута Б прилеглий катет. Чи там кут А ми визначили? Косинус? Ага, проти меншого кут А.
Там кут А.
Так, все. Сказали про кут А, написали кут Б.
Прилеглий АС.
Угу.
І це буде відношення АС к АБ.
Правильно, прилеглий до гіпотенузи. АЦ КБ. Так, і тоді косинус кута А, це в нас що?
12 к 13.
Ну і так і залишаємо. Так, і синус гострого кута, прилеглого до більшого катета. Так, що це за кут?
Кут А.
Прилеглий до більшого катета – це кут А. Потрібен синус.
Синус – це відношення протилежного катету до гіпотенузи.
Угу. Тобто у нашому випадку БЦКБ.
Це BC к АБ.
І тоді синус кута А.
5 к 13.
Угу. 5 тринадцятих. От так. Отак подивилися. Якщо є якісь питання, задаємо. Якщо ні, давайте будемо рухатись далі. Віка, да, будь ласка.
А если написать, что АС равно 5, а СБ равно 12, это ошибка?
Нічого не зміниться. Якщо ти зміниш ці катети місцями, наприклад, там це буде 5, це буде 12, не суттєво. В тебе ж питають, наприклад, там косинус кута, прилеглого до більшого катета. В тебе більшим катетом все одно буде катет 12 см. Зрозуміло?
Да.
Хорошо. Так, ну давайте тоді рухаємось далі. Значить, запишіть такий заголовочок. Область визначення. Область визначення та область значень тригонометричних функцій. Так, запишемо його по-дорослому. Область визначення та область значень тригонометричних функцій. Область визначення та область значень тригонометричних функцій. І так, дивіться. Я ще раз намалюю прямокутний трикутник, і ви малюєте разом зі мною. Ну, наприклад, оце в мене буде кут альфа. Оце сторона А маленьке, Б маленьке, С маленьке. Так, таку спрощену систему позначень будемо використовувати. Ну, щось не хоче. І так, дивіться. Якщо ми розглянемо функцію, наприклад, f від альфа, яка дорівнює синус альфа. Ну, пам'ятаємо, у сьомому класі, навіть у шостому класі ми вже з вами знайомились з функціями. А у восьмому класі ми ну да, проходили з вами y дорівнює x квадрат, y там, корінь із x, так, 1 на x. Все це було, це ж функції. Якщо я змінну позначу літерою альфа, так, незалежну змінну, не обов'язково це x, тоді я можу сказати, що в мене є така функція f від альфа дорівнює синус альфа. Чому? Тому що в залежності від кута він буде мати там якийсь синус, так, або там косинус, не суттєво. І тоді, дивіться, сам кут альфа, він у нас гострий. А якщо кут альфа гострий, то він від 0 до 90 градусів. Оце ми повинні записати. І це в нас область визначення. D від f. Тепер E від f. Область значень, це яким може бути, пам'ятаємо, да, сама функція. Дивіться, якщо синус альфа у нашому випадку це відношення, так, протилежного катета до гіпотенузи, тобто А ділене на С, я розумію, що катет він завжди менше за гіпотенузу, тобто це відношення буде завжди менше за одиницю, але буде більше за 0, тому що сторони є додатними. Тому поки що синус у нас лежить у таких границях. Він більше за 0 та менше за одиницю. Тому що катет не може бути більше за гіпотенузу і дорівнювати гіпотенузі не може. Далі розглянемо функцію g від альфа, яка дорівнює косинус альфа. Область визначення d від функції g така сама, тому що кут альфа він у нас гострий від 0 до 90. Область значень цієї функції g, дивіться, така сама. Косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи, тобто b ділене на c. Це відношення завжди більше за 0, але менше за одиницю, тому що катет не може бути більшим за гіпотенузу або дорівнювати. Далі розглянемо функцію h від альфа, яка дорівнює тангенсу альфа. Нас цікавить область визначення d від функції h. Так само у нас альфа – це гострий кут. Тобто він знов-таки від 0 до 90. І якщо ми пригадаємо, що тангенс – це відношення протилежного катета до прилеглого, тобто А на Б у нашому випадку, то ось тут, ну, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що це відношення просто є додатнім. Воно може бути як більше одиниці, так і менше одиниці, тому що мені невідомо, який з катетів більше, А чи Б. Тому область значень функції h я просто можу записати, що тангенс більше за 0.
Ну і функція p від альфа, яка дорівнює котангенс альфа. Область визначення функції p така сама. Альфа у нас гострий кут прямокутного трикутника, тобто він завжди від 0 до 90. А область значень така ж, як у тангенса. Дивіться, якщо ми візьмемо котангенс, котангенс – це відношення прилеглого катета до протилежного, тобто навпаки ми будемо b ділити на а. Це відношення є додатним числом. Все, що я можу сказати. Ось так. І наразі давайте запишемо такий заголовочок. Основні тригонометричні формули. Основні тригонометричні формули. Основні тригонометричні формули. Основні тригонометричні формули. І так, я знов-таки намалюю трикутник. Він мені знадобиться для даного розділу. Спрощену систему будемо використовувати позначень. Це кут альфа, сторона А маленьке, це прямий кут, сторона Б маленьке та С маленьке. І так, дивіться, пишемо перше. Основна тригонометрична тотожність. Основна тригонометрична тотожність. І пишемо формулу. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Так, і давайте швиденько пройдемося, хто в нас є, кого немає. Балкова.
Є.
Бардіян.
Бучацький.
Есть.
Ельсен.
Є.
Жаркий.
Є.
Завтур.
Є.
Іскендерова.
Есть.
Ковальов.
Есть.
Коломін. Лоскутова. Мілентьєва.
Є.
Мінаєв.
Є.
Хорошо. Мохов. Носова Віка.
Є.
Петренко.
Есть.
Рамжев. Рябцев. Самболенко. Себова.
Є.
Скульський.
Есть.
Суханік. Фоміна. Шаповалова. Шунько.
Є, є. Є.
Так, поїхали. Давайте спробуємо довести. І так, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. І так,
А, ну, альфа це ж градусна міра кута, так.
Ну, звісно, альфа це кут.
Ага.
Так, градусна міра кута. Звісно, от вона. Від 0 до 90. Так, ну давайте поїхали. Так, Міша, будь ласка. Що ти хотів сказати?
Это я хотела сказать про то, что вы меня забыли отметить.
А я відмітив, що ти є.
А, ладно.
Даша Петренко, давай спробуємо це довести. І так, синус альфа. У цьому трикутнику синус маємо відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто це буде що?
Так, це А до С.
Угу. Косинус альфа.
Косинус це Б до С.
Тому що відношення прилеглого катета до гіпотенузи. І наразі
Так.
синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Це у нас а ділене на c у квадраті плюс b ділене на c у квадраті. Так, підносимо дріб до квадрата, значить, що маємо?
Так, А в квадраті, С в квадраті плюс 2, плюс 2А ділено на С.
Плюс b в квадраті у c квадраті. Так? Ти ж підносиш дріб до степеня. Тобто ти чисельник підносиш до квадрата і знаменник до квадрата.
А, так.
Все, тут нічого більше не потрібно робити. Знаменник в тебе спільний, значить, заводимо під спільну риску дробу.
Угу. Так, а квадрат плюс b квадрат ділено на c квадрат.
Ну, а оскільки трикутник в тебе прямокутний, то за теоремою Піфагора а квадрат плюс b квадрат – це що?
Так, це АС.
Тобто квадрат гіпотенузи. Це квадрат, так?
Угу. Так.
Ну, і якщо я це квадрат поділю на це квадрат, що я отримаю?
1.
Все. І дійсно, дивіться, для будь-якого кута альфа, синус квадрат плюс косинус квадрат цього кута дорівнює одиниці. Тобто не суттєво, скільки градусів альфа. Може бути 23, може бути 48. Але якщо ви додаєте синус квадрат і косинус квадрат одного і того самого кута, ви завжди отримаєте 1. Це і є основна тригонометрична тотожність або властивість. Так, друге – це наслідки з неї. Ну, дивіться. Як можемо подати синус квадрат з цієї формули? Якщо в мене синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці, то синус квадрат – це що? 1 мінус косинус квадрат. І тоді, щоб знайти сам синус, що мені потрібно зробити?
Корінь із 1 мінус косинус 2 альфа.
Угу.
Косинус квадрат альфа.
Так, правильно. Так, Даня, а косинус квадрат? Як виразити?
1 мінус синус квадрат альфа.
Угу. І тоді сам косинус.
Буде ну, корінь із 1 мінус синус квадрат альфа.
Так, правильно. Але ви розумієте, якщо ви розв'язуєте рівняння, ну, наприклад, так, ви розв'язуєте рівняння, ось я тут напишу там t квадрат дорівнює 4. Пам'ятаєте, ви писали, що t дорівнює плюс-мінус корінь із 4. От такий у вас був запис. А тут ми плюс-мінус перед коренем не ставимо. Чому не ставимо? Тому що ми вже сказали, що синус та косинус, вони завжди приймають додатні значення. Це ж відношення з однієї сторони трикутника до іншої. А це відношення не може бути від'ємним. Тому плюс-мінус я ставити не буду. Результат поки що в нас завжди додатній. Поки що. Третє. Тангенс альфа можна знайти, поділивши синус на косинус. Оце теж таке дуже поширене співвідношення. Давайте спробуємо його довести. І так, дивіться, ми розглянемо синус та косинус. Так, Завтур є. Давай подивимося. Синус альфа. Для цього трикутника синус відношення протилежного катета до гіпотенузи. Значить, що це буде?
Це А до С.
А до С. А косинус?
Відношення прилеглого Б до С, правильно.
Це Б до С.
І наразі давай розглянемо частку синус на косинус. Тобто я ось цей дріб А на С буду ділити на дріб.
Б на С.
Угу. Так, під спільною рискою дробу перегортаємо другий дріб і можемо що зробити?
Сократить це.
І що в нас залишається?
А на Б.
А на Б. А для кута альфа, подивись, будь ласка, відношення А до Б – це що?
Це тангенс.
Правильно, тому що відношення протилежного катета до прилеглого – це тангенс. Ну і звісно, якщо ми синус розділимо на косинус, це буде тангенс. Ось таке доведення, не складне. Так, давайте наступну річ подивимося. Четверте. Котангенс альфа – це косинус ділений на синус. А давайте це ж доведемо. Так. Я тут ще раз намалюю наше креслення. Оце у нас кут альфа, сторона А, Б. Це маленьке. Так, Ельсон, Соня, чує мене?
Так.
Так, давай, я тебе погано чую, давай гучніше. Косинус альфа, відношення
Відношення спільної сторони до протилежної.
Б до С, прилеглого катета до гіпотенузи. Це ж косинус, так? А синус?
А синус це протилежне до гіпотенузи.
Так, тобто?
А на С.
Угу. Наразі давай поділимо косинус на синус. Так, косинус це в мене B на С, і я ділю на А на С. Так, під спільну риску.
Це буде Б на С умножене на С на А. А це ми можемо сократити. Та в нас вийде БА.
B ділене на А, так. А для кута альфа B ділене на А це що?
Це котангенс.
Не почув щось, Соня. Котангенс.
Угу.
Тоді дивіться п'яте. Якщо я тангенс помножу на котангенс одного і того самого кута, тут в мене альфа, це буде 1. Ну і так, дійсно. Ну, давайте пригадаємо. Ми з вами тільки що довели, що тангенс – це синус на косинус, а котангенс – це косинус на синус. Якщо будемо множити, будемо скорочувати. І дійсно отримаємо 1. А якщо добуток цих двох виразів дорівнює одиницю, то щоб знайти тангенс, мені достатньо 1 поділити на котангенс. І навпаки, щоб знайти котангенс, мені достатньо 1 поділити на тангенс. Якщо добуток цих двох функцій для одного і того самого кута дорівнює одиницю, то щоб знайти одну, я одиницю ділю на іншу. І давайте таку річ подивимося. Значить, 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділене на косинус квадрат альфа. Тобто ця формула, вона тангенс і косинус об'єднує в одне співвідношення. Так, давайте спробуємо. Так. Маємо почати з основної тригонометричної властивості. Синус квадрат плюс косинус квадрат дорівнює одиниці. І дивіться, в мене тут у знаменнику косинус квадрат, тому я обидві частини поділю на косинус квадрат. Тоді тут я маю синус квадрат, ділений на косинус квадрат, плюс косинус квадрат, ділений на косинус квадрат, і 1 поділити на косинус квадрат. Тобто кожний доданок поділив на косинус квадрат. Тоді тут одиниця, це зрозуміло. Синус поділити на косинус – це тангенс. Тому перший дріб дає тангенс квадрат альфа, другий дає одиницю, ну і третій 1 ділений на косинус квадрат. Тобто дійсно ось ця формула у нас доведена. І восьме, це ви спробуєте довести дома самостійно. У кого вийде, того вийде. 1 плюс котангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділене на синус квадрат альфа. Це частина ДЗ. Доводиться так само, як і попередня, але потрібно поділити на синус квадрат.
Три рядки спробуйте зробити. Так, і давайте встигнемо подивитися номер 235. І так, пишемо перший варіант, номер 235. І так, маю косинус альфа, який дорівнює 1 четверта, потрібно знайти все інше. Синус, тангенс і котангенс. Так, Даша, чуй мене?
Sorry, так, чую.
Так, поїхали. Почнемо з основної тригонометричної властивості. Вона завжди виконується. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. В тебе є косинус. Будемо подавати синус. Значить, я можу сказати, що синус квадрат, він дорівнює чому?
1 мінус 1 четверта.
От, ну, поки що 1 мінус косинус квадрат, тобто у загальному вигляді працюємо.
Угу.
Далі синус подаємо як
1 мінус... Корінь, так, 1 мінус...
корінь. Угу.
Угу.
1 мінус косинус квадрат. І дивіться, от така формула у вас була окремою. Ось тут ми її вже записували з вами. От. І ви можете одразу з неї починати. Тобто, ігноруючи оці перші два рядочки, одразу починати з цього. І тоді підставляємо. Маємо корінь із 1 мінус 1
1 четверта.
шістнадцята. Тому що ти косинус підносиш до квадрата.
Ой, точно. Угу.
Так, ну що, 1 мінус 1 шістнадцята це в нас що?
1 мінус 1 шістнадцята?
Да.
15, 16.
Вот. Тобто маємо корінь із 15 шістнадцятих. Тобто корінь із 15 ділений на 4. Оце зрозуміло?
Так.
І наразі потрібно знайти тангенс та котангенс. Ну, дивіться, я буду щось тут писати, де в мене є місце. І так, ми вже з вами виявили, що тангенс це можна знайти як синус, ділений на косинус. От така формула сьогодні була, ми її довели. І тоді тангенс, синус в нас це вот, так? Значить, корінь із 15 ділений на 4 ми ділимо на косинус, тобто ділимо на 1 четверту.
Так. І тоді, що це в нас буде?
Угу. Це у нас корінь з 15 умножене на 4, ділене на 4 помножене на 1. І 4 ми <clears throat> скорочуємо.
Угу.
Так, тоді у нас корінь з 15.
І щоб знайти котангенс, там його не просять знаходити, але ми знайдемо. Можемо або навпаки косинус поділити на синус. Так, ось у нас була така формула. Ось вона. Або можемо скористатися тим, що це перевернутий тангенс.
Також буде корінь із 15.
Що-що?
Там буде теж корінь із 15.
Ні.
Один корінь з 15?
Угу. Ти ж його перегортаєш? Так. В тебе буде 1 ділене на корінь із 15. І дивіться, ви можете навіть і так залишити. Це не критично, але можна позбавитись від ірраціональності у знаменнику, домноживши на корінь із 15. І тому в чисельнику буде корінь із 15, а у знаменнику Даша.
15.
І маємо корінь із 15 на 15. Все. І так, значить, домашнє завдання у вас оцю одну формулу вам потрібно довести. І із другого варіанту візьміть номер 235. Все. Побачимо вже в понеділок.